18 лютого ми проводимо майстер-клас по виготовленню годівничок. Що для цього нам треба? В принципі, в нас все є. Треба ДСП, 3 куски. На одну годівничку йде 3 куски ДСП. Один отакий 30-сантиметровий патичок і 4 опори по 17 см з кутом. Не знаю, який кут, але тут 17, тут 15 см довжина. І по 2 бортики, по 2 см висоти, по 2 бортики. Шурупи, чорне дерево. Степлер, щоб бортики прикріпляти, і шуруповерт. Почнемо, так? Перше ми робимо верх. Так, я собі всиплю тут, так, щоб швидше це було. Засічемо потім, скільки це часу займає, щоб, наприклад, от зробити одну годівничку. Раз. Два. Трошки засильно. Трошки це засильно йшло. Нічого. Я думаю, що це буде. Два. Три. Зараз буде. Так само цей. Але цей ми трошки випускаємо, щоб вітер дощ не заходив. Три. Ось тако. І чотири. Приблизно сюди. Все, верх є, готовий, відкладаємо в бік. Тепер будемо робити низ. Для того, щоб прикріпити низ, мені потребується ваша допомога. Хтось отак мені просто по цей патичок тримає. І все. Я цю фанеру сам прикріплю. Ви тільки патичок. Отако, щоб на кут. Пускай. Все, далі воно вже само стоїть, бачите? Так само цей. Це вже я сам, я вже сам. Далі третій. В цю сторону, щоб не затупити. І пускай. І так само четвертий. І так само четвертий. Все, практично це готово. Тепер нам треба відцентрувати верх. Тут основне прикріпити спочатку один. Один і по ньому вже будемо рівнати всі. Ось так. Перший. Відпустили. Раз. Трошки під кутом, щоб він так заходив в бік. Хто тут бачить. Так, цей приблизно получився добре. Цей ось тако, щоб було висота ось сюди буде добре. Два. Два.
Третій. Ось тако. Степлер, хлопці, степлером, в принципі, бийте, бийте, бийте степлером. Три. І зараз буде четверта. Четверта. Тепер можна степлер, так? Для чого нам степлер? Кладемо тако бортик, щоб не витікало, ну вітер коли буде тут. Тут нормально степлером воно якраз гарно прибиває. Два. І ще два. Раз. Два. Так само тут. Тут прийдеться вже мені отак класти. Десь приблизно ось так. Раз. Є. Два. І так само сюди.
Роблять, так?
Так як вони в процесі роботи.
Раз. Два. І ще маленький нюанс.
Да.
Ще маленький нюансик.
Я їх переставлю і трошки оживуть.
Раз. Все, годівничка готова на покраску. Гаси.
Ні одна.
А, показати бачите?
Потім.